Це наш фрезерний верстат, називається Камам. Ми його дуже любимо, йому вже дуже багато років, він дуже гарно працює. Е, зараз ми вам покажемо, як відбувалася зміна шаблону е, для фрезерування на цьому верстаті. Наприклад, наша задача взяти оцей шаблон, на якому ми фрезеруємо сидіння для школи, е, і перейти фрезерувати спинки на іншому шаблоні. Як цей процес відбувався раніше? Всі шаблони кріпилися в таких глибоких отворах чотирма великими гвинтами. Треба було ці чотири гвинти викрутити. Але перед тим треба було знайти оцей от ключ-тріщотку. А саме головне — це знайти продовжену головку, тому що не всяка головка, коротка головка в ці глибокі ямки не діставала. Іноді цей пошук тривав е- не один десяток хвилин, бо треба було і в слісарку збігати, пошукати, і в ер ем це на вулицю вибігти, пошукати, і не факт, що ти знайдеш. Отже, ми розкрутили всі чотири гвинта і після цього знімаємо шаблон. Що було після цього? Для отаких шаблонів великих, для сидінь використовувався отакий от стіл. Ось такого великого розміру. І от через ці от отвори відбувалося кріплення шаблону до поворотного столу. Для спинок цей шаб... цей стіл уже не підходив, тому що коли ми ставимо спинку, ви бачите, що стіл виступає, він не дасть можливості фрези підій... фрезі підійти і обробити край деталі. Тому треба було оцей стіл металевий, на якому кріпляться шаблони, ось цей великий, зняти, розкрутити. Це треба було викрутити ще чотири гвинта з цих отворів, зняти і поміняти на ось такий маленький через чотири отвори, так само гвинтами прикрутити його, поставити на верстат. І лише після того можна було починати ставити спинку. Ставилася спинка. Ну, ми розуміємо, що зараз ми не будемо міняти металевий. От, ставимо спинку і через ці глибокі отвори, уявіть собі, як через цей глибокий отвір треба було потрапити в дірочку, і потім, щоб цей гвинт ще й потрапив от саме в це місце і почав е, вкручуватися в різьбу. Але коли ви попали одним, у вас потім ще три квеста попереду. Треба було і цей попасти, і цей попасти, і цей попасти. Загалом, е- наш працівник, який обслуговував цей верстат, використовував на переналадку перехіди спинок на сидіння іноді до чотирьох годин робочого часу.
А зараз ми покажемо, як переналадка відбувається зараз. Наше завдання перейти із таких сидінь на отакі спинки. Засікайте час, скільки триває переналадка. Все, верстат готовий до роботи. Як нам це вдалося? Ми зробили універсальний металевий стіл. Бачите, він не круглої форми, він продовгуватий. Таким чином, на нього отак вздовж може лягти навіть вузька спинка. І з іншого боку, ми маємо ось тут, зробили ось такі штифти виступаючі. І на кожному шаблоні ми зробили відповідні отвори. Бачите, ось отвір і от отвір. Ці отвори ставляться на ці шплінти за рахунок того, що вони рознесені далеко від центру. За рахунок цього виходить, що навіть великий шаблон має хороший е, радіус, оцей радіус кріплення, що дозволяє йому не ковзатися і не зриватися із шаблона. Таким чином, наша задача зараз велась тільки до того, щоб шаблон сумістити оці отвори із штифтами і опустити. Ніяких кріплень, ніяких ключів, ніяких головок, ніяких різьбових з'єднань. Все, верстат зразу готовий для роботи. Потреби кріпити цей шаблон жодної немає, тому що в процесі роботи, коли ставиться заготовка і починається робота, оцей пневматичний циліндр здійснює притискання зверху. Таким чином шаблону нема куди діватися, якщо він посаджений на ці шплінти. Ось так. Замість чотирьох годин дві секунди.